Привітики. Віка нас проводжає. Ходить туди-сюди. А ми їдемо до друзяків. Взагалі мали зранку їхати Юлю зустрічати в Ковель з кордону, але вона довго щось затрималася на митниці, була довгенько, тому ми не їхали, лягли спати, бо шоста ранку була, після роботи були змучені. Ну, п'ять годин спали, трішки малувато. Ось, їдемо просто на каву в центр. Вона вже приїхала додому і вже знову приїхали до нас, тому зустрінемося вже просто в центрі на каві. Йдемо трішечки пішком, бо стільки людей в центрі, як виявилося, що нам немає де парканутись. А ми вже один раз так класно парканулись, бо мені потрібно було срочно купити м'ясо. Е, то нас штрафанули трошечки. Трошечки. Знайомі. Вони просто Олега не знали, а я була в магазині, коротше, так вийшло. То я класно купила м'ясо. За парковку заплатили триста гривень.
триста сорок.
триста сорок. Нормально. Можна паркуватися, то ми тепер розумні, паркуємось десь, де є місце, коротше. <laughs> Капець. Сережа то там парканувся, встиг, а ми то вже ні.
Або там місце було.
Та, було місце, нам не було. Ну нічого, пройдемось пішком. Ногами теж потрібно ходити. Я просто зробила вигляд, що їх не знаю. Ну привіт, привіт, привіт. Юлька платить. <laughs> Я взяла саме дороге. <laughs> Юля каже, що вона платить.
А можна вашу цілу будку цю купити?
Юля платить. Ну я взяла саме дороге. Як воно називається? А, джміль. Боже, це ж просто кава з соком.
Да.
Ну, назва просто модна, шістдесят п'ять гривень. шістдесят п'ять гривень. Ну да, вийшло саме дороге. Ні, ще за сімдесят є flat white. Щось я, я зекономила. Мій джміль. Ще навіть цукерочки дали від закладу. І йдемо трішечки, сховаємось в тіньок.
Я за тобі буде гуляти.
Гостинці від Юльки. Зараз вам покажу. Кноперси мої улюблені, Юля знала, що вести. Отакі кноперси. Які стоять. Це що? Торчин. Торчин.
Це не торчин, це оволова.
Це...
Перетерті, типа, фрукти. Такі, типа, фіт.
А, це... Поняла.
Ти говорила, що ти поправилася.
Дякую. Це типу, щоб я сильно не зажиріла.
Шоколадочка.
А, потім шоколадку.
Купила тобі мілку, щоб ти все-таки не похудала, случайно.
А, якщо я вдруг багато вип'ю цього, буду худати, то з'їсти мілку, я поняла, дякую.
Да. Да. І обов'язково, дорогі підписчики, ми вам покажемо цю фотку.
А це що? <laughs>
Давайте ще роздрукуємо окремо Юлю і сюди Юлю вклеїмо.
Крутяк. Да, да.
Фотку. Просто лице.
Просто лице. Да. І кріпсі, кріпсі, кріпсі. Ну, дякую, дякую. Юля завтра їде в Київ на весілля, подивіться, де вона вдівається. <laughs> Ця пані приїхала з Польщі.
О, але я бачу щось в горошок у вас. Що це таке в горошок? Маленька. Ну, я така, я не худенька.
<laughs> Юлі треба тяжелий люкс. Ой, це твоя нога була.
Ти хоч Лена.
Вибачте. Так, плаття номер один. Шикарно. Ні, ну краса, краса.
І що? І ш... Шльопки з носками? Да. Чи калоші мами, ти що свиней чисто?
Я просто уявляю.
Ні, ну гарно, гарно.
Таке то не піде. Але воно дуже облягаюче.
І оці мої... А, я сьогодні в нормальних тапках. Ні, ну гарно. У мене є такі рожеві тапки поношені, такі гарні.
Ой, ви що?
Їхали, Віка нас проводжала, і ми приїхали, Віка вже тут стоїть. Ну, привітики. Ми Віці зошити купили, нарешті дитину в школу зібрали. Ходи покажу, зараз ми покажемо. Що ми тут накупляли, що?
Борошно.
Борошно купила три кілограми, олію купила. До речі, таку олію купила оливкову, вона йде дешевше, вона скільки? сто п'ятдесят, здається. Бо вона та, переливати можна.
Переливати, а може оцей дозатор.
Історія.
Історія, бачиш? Тримай звідси кошельок.
Ой-ой.
Ой-ой-ой, бачиш, яке буде тепер в тебе навчання? До речі, прикольні зошити. Геометрія, типу тут якісь такі є фішки, підказки.
Це все ми в сьомому класі вчили.
Ну, прикольно, прикольно, на, тут алгебра, фізика. Все, Віка, до школи ти готова.
А фізику я взагалі не знаю.
Єдине, що ми Віки купили до школи, це чотири зошити, і бабуся дала ручку. <laughs> А, купила ручки?
Ні, я три ручки купила.
Все.
Я, я нічого за це не знаю.
І Вікін, якщо що, стиль не міняється, тому що більше немає що одягнути оці штани.
Серйозно, я вже чекаю Луцьку, щоб у мене одяг був.
Та я в...
А що ти хочеш купити?
Та, а в Луцьку я не знаю, чи на тебе буде одяг, тому що, ну, ти виросла.
М? Ну там хоча б магазини є.
Ну так, зразу
А,
Це просто.
нам потрібно приїжджати купувати одяг. Це, до речі, нам Юлька дала подарунки, а ще купили таку штуку.
перебирати.
А, це бабусі потрібно завести. Бабусі купила на ножи. На ножи. <laughs> На ножі. Е, ці магніти.
Все потануло. Треба фото, треба забирати.
Потанули. Ой, акуратно двері. Та, в холодильник. Це мамі купили. Вона буде їхати додому, то ми і так взяли сир, каву взяли.
Серветочки.
Ну таке. Показуємо вам процес. Так, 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 а ну, що там? Вже немає картоплі?
Майже, майже все.
Майже все, майже. О, ще трішечки залишилось. Тут була така велика-велика гора. І дивіться, ми все зробили, все перебрали вчора, позавчора.
Велика. А там велика.
А, чекай, це тато вже накрив чи що?
Ну, можливо, так.
Не знаю. Я не знаю. Мені що сказали, то я зробила. Велика, мале, середня і маленька. Все. <laughs> Отак, ми попрацювали трішечки. Зараз мама Галя все доробить. Віка, ти що, помічник?
Я їду.
Куди ти їдеш? На нігті. Ще Віку записали на нігті, Віка поїде на нігті, тому що, ну, я думаю, хтось, можливо, замітив. Вікін манік, дитинка вчила собі нарощувати нігті моїми штуками, які взагалі не, не, ну, вони не для того.
Сама.
Але Віка щось там чудила, робила. То сьогодні записала її на нормальний манікюр. Дитинка піде.
Ну.
Так, все, приїхали додому ненадовго. Веземо Віку на нігті, а далі їдемо ще до бабусі. Хочу нарвати щавлю, бо в нас таке, в нас таке не водиться. Хочу щавльовий борщ. Будемо їсти. Ну, ще візьму там помідори, огірки. А ще бабусі маємо завести, ну, те, що ми купили на ножики. Бабуся хотіла, я не знаю, може вона теж купила. Як... Ой, чекай, якщо купила, то буде нам ще одне. Їхали до бабусі, нікого нема. О, бджоляр, привіт! <laughs> Є бджоляр на місці. Бабуся десь рве малину. Тут бджоли.
Олег дуже любить бджіл, да? <laughs> Ми голясом, а о, малина бачу. Бачу малину. Каже, я туди не піду, йду сама. Ну, я бджіл не боюсь, мені все одно. Вкусить, то вкусить. Хтось гроші платить за таке, щоб бджоли покусали.
Ну, на блок собі знімаю, ну.
Привітки. Я влог знімаю, да. <laughs> Тепер ти теж будеш по телеку. <laughs> А ти малину рвеш?
Ну.
А, я думала, ти щось з бджолами робиш.
Ні.
Такий екіпіровка. Десь так малину збирає. <laughs> Ага, то я голясом прийшла. Я голясом до бджіл. А ось і малина. Ой, то тут є трохи бджіл.
Бджіл не трохи, а багато.
Добре є. Та бо тепло сьогодні. Малинка, малинка.
сорок, сорок сімей.
сорок сімей, ого. Тепер сорок одна. Ми ще з Олегом приїхали. <laughs> Так, дивіться, тільки прийшла, у мене вже літра малини.
сорок, сорок одна.
Дідусь мені дав і з бджолою.
А кому ти кажеш?
В подарунок.
Таня.
Відео на YouTube. Будеш там, по телевізорі.
А ну, Таня.
<laughs> Ну серйозно. Що?
На дворі жара, я в курсі вона ж.
Ну в курці, ти ж від бджіл ховалась. Диви, бджола лазить, їй взагалі хоч би що. О, Олегові треба показати, Олег любить.
Добрий день, Олег.
Диви, там бджілка є.
І вона заснула, бачу, а ні?
Та вона щось така взагалі сонна.
Не?
Класно так збирати малину, правда? Посидів тут, почекав.
Зараз, зараз, Таня, я малиною, бо я тут надала з квасолею.
Так, дивіться, яка краса. А з чим пироги? З квасолею.
Сидуну.
О, якщо мама суп зварить, то візьми.
Сидун. Квасолі. Все, в нас буде щавльовий борщ з пирогами з квасолі.
Це супер.
Це взагалі luxury, це, це люкс.
Це супер.
Це, це як то тяж, тяжкий люкс.
Тяжкий ліс.
На тобою.
<laughs> Дивіться, класно. Ми ще, ну, я ще до такого не звикла, знаєш, хочу щавльовий борщ, прийшов собі на город, наскубав щавлю <laughs> і зварив борщ.
Або квасок ще називають нас.
Так, квасок. Ну, це львівський такий говір.
Так.
Ой, це якийсь не піде. Та, бо там ми могли зварити максимум це червоний борщ, і то не завжди можна було знайти буряк. буряк. А тут ось вам, будь ласка, і буряк, можна і червоний зварити, і щавлевий, який хочеш, зелений, червоний.
І зелений.
Класно, зараз нарвемо і додому. Так, наступна.
Я там ще нарву.
Ну, давай, якийсь гарний. Наступна у нас по плану петрушка. А ще бабуся казала, десь є укроп. А я щось не зрозуміла, де. Я бачила, до речі, це пекінська капуста. Так, це пекінська капуста, але не знаю, чи вона буде. А, ой, бачила укроп. Ось, <laughs> ось. Це він, напевно, тут нечайно виріс. Нічого, зараз десь пошукаємо. Класно пахне, дивіться, як порозпускалися. Я знімала, коли вони ще не були розпущені такі. Тут дуже гарні квіти взагалі. Такий запах. Клас. Так, ми вже все понаривали всього. Будемо збиратися додому. Затарились, покажу вам, дивіться, які домашні огірки, помідори. До речі, домашні помідори взагалі відрізняються від тих, що ми їли будь-де. Домашні, то є домашні. Ой, ще бабуся нам вкинула зефірку.
Пирожки, малинка, зеленушка. Пирожки будемо їсти вдома, пирожки, все, їдемо додому. А ще купила хліб, ну це хліб і нам, і додому мамі Олега. Далі купила ще такі сухарики. Вже за ними сумувала, тому що, до речі, в Азії не було сухариків. Я не знаю чому. Були чіпси, було все, а сухариків в Азії взагалі ніде немає. Слухайте, в ставку ще вода більше впала, ніж було. Цікаво, хочу ноги помочити. Що там вода? Ну, хо... ні, тепліше, ніж на озері була.
Тепліше.
Але вона, бачите, вона темна за рахунок того, що тут мул, і вона здається, що вона темна. А так вона, типу, ну, бачите, ось навіть ногу видно у воді. <laughs> Такий жаб'ятник.
Ну.
І ще плюс, ну, вода впала сильно, тому вона якась така. Ну, ми тут, до речі, все дитинство купались. Якась вона була трошки інша вода. О, бачите, зразу піднімається мул. Дуже сильно впала вода. Так, Олег тут, дивіться, вже рубає дрова. <laughs> Ми будемо сьогодні смажити шашлики. Але ранок почався не так прекрасно, тому що нам сьогодні довелось зарубати качку. Ну, не нам. Я просто закрила вуха, Віка плакала, а Олег її тримав. Бабуся тільки чувак, ну, моя бабуся, ми їздили до бабусі з дідусем. Бабуся і чувак, і все, типу, ну, це для них норма. Ми трішки не звикли, ну, я взагалі не любитель такого. І зараз Олегова мама буде скубати. Тому що я теж, ну, я не можу, це... <laughs> Ні, я не для того. <laughs> І Віка також. Я кажу, Віка, будеш допомагати. Віка, ні-ні-ні, я до неї не притронуся. Знаєте, купувати її вже в готовому вигляді набагато простіше і легше, аніж оце рубати її. Ось вона, красотка, лежить. Фух, так, і що ж, іду ще, ага, бабусі ще нарвали баклажанів. О, баклажани потрібно взяти. І хочу ще на вогні спекти, попробувати баклажани. Думаю, буде смачно. Знаєте, що так розрізати з чесничком, з приправками. М, смакота. А далі на роботу. Так, показую, як роблю баклажани. Ось так, бачите, їх почистила. Тако порозрізала квадратиками. Викладаю на щось таке, щоб, ну, кожен був окремо, не так в каструлі. Кожен окремо, ось так. Далі зробила ось таку приправу. Тут видавила чесничок, додала хмелі сунелі, перець, паприку, ну, тобто, які спеції у вас є, такі додавайте. І далі ось тако беру трішечки, ну, треба перемішати ще. Ось так беру і мажу, і так, щоб воно якраз ось ці такі дирочки попало. І все, тако хвилин десять і можна на вогонь. Ось такі у нас вийшли баклажани. В принципі, дуже їх просто робити. Ой-ой-ой. Це я так, знаєте, біля вікна, щоб було світло. <laughs> Знімала біля вікна. Ну, ось, о, так, в принципі, теж дуже гарно видно. У нас буде ось такий салатик мама Галя зробила. Що тут є? Огірки, помідори і листя салату. Все. І головна страва на сьогодні — це ось такий шашлик.
Небагато всього, але думаю, нам вистачить. Далі, дивіться, знайшла такий свій друшлячок, черпачок такий. Ну, він такий чорний, тому що він в мене такий робочий на вогні завжди. Я у ньому завжди роблю глінтвейн. Купила якесь вино, мед, приправа ось така і апельсинка. Така жижа в мене вийшла. Я ще додала такої порошкової кориці, бо мені якось малувато тієї одни, однієї паличка, тут тільки одна була, зараз мед. Розтопимо і несемо на вогонь. Опа! Ось так, дивіться, як класно. Зараз буде в нас глінтвейн. Тільки в руку трішки пече. Ага. Та я хочу його поставити, але щось він не стоїть, той черпак. Так, ну якось примостила. Зараз гріється. Вікусічка посуду принесла. Що? І качка, качка готується.
А ні, це тільки пузіко.
Бєка. Пузіко. До речі, будемо сидіти ось тут на килимочку. Так, ось смажаться вже наші кабачки, тут шашлик. Ну, шашлик вже готовий, в принципі. Ми так підігріваємо. І все. Салатик, глінтвейн. На сьогодні такий у нас буде обід. Глінтвейн також готовий, подивіться, прикольно так. З таким видом. У нас вже помінявся трішки, ви знаєте, було море і пальми, а тепер ставок і берези. І так, ми вже трішки попрацювали, ну, скільки, годинки три, напевно, у нас перерва. І хочу показати вам Вікін манікюр. Давай показуй свій манік. У мене свої такі Віка наростила. <laughs> До речі, заплатила Вікіні чотириста п'ятдесят гривень, а мої триста п'ятдесят. Тепер ми дві такі красотки. Угу. О, от і кіця. На сьогодні вже буду завершувати цей відеоблог, тому що, тому що що? Зараз поки в нас перерва. Угу, тридцять хвилин ще потрібно встигнути поїсти. Мама Галя наварила нам щавлевий борщ, будемо їсти. І потім знову до дванадцятої ночі на роботу. Угу. А ти що? А Віка тільки що, до речі, проснулася, вона собі виспалася <laughs> та прийшла після нігтів, щось її потягнуло на сон.
О.
І будемо на сьогодні завершувати цей відеоролик. Зустрінемось з вами завтра у новому, у новому відео.
В новому дні. У новому <laughs> відео.
<laughs> Пока-пока!